Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні у нас ранок, 8 годин, 8:08. Їдемо з дітьми в школу. Спочатку Єфрема в садочок, потім Тимофія з Яковом у школу. І я відразу потім на роботу. Після роботи, можливо, в магазин скупитися треба продуктами деякими. Потім по Єфрема, <laughs> по Тимофія з Яковом і додому. Так наш день буде сьогодні приблизно десь так. Якщо все буде добре, хай дасть Бог. Ви знаєте, нічого у нас там прям по годинах не помінялося. Їх так само будила, стільки само вони виходили. Навіть зараз ми у 8 виїжджаємо ще, ну, а так вони вже без 10 8 стояли, чекали автобус. Так що ще все якраз по годинах однаково, то це дуже добре. Давай, давай, давай з цієї ручки. Це ж за ручку так ведемо. Всі <laughs> ведуть Єфрема в садочок. Да? Так, я заїхала в Майер. Зранку так якось ще навіть небагато людей. Бо тут, ну, багато людей. Люблю цей теж магазин, тому що тут багато є різних овочів, фруктів. Купила там качку. Запечу. Такеньке скуплюся. Дивіться, заїхали ми по гарбузки подивитися, оскільки які. Так красиво, гарно розложили. <laughs> Ось так. Краса. Вони мені так подобаються. Теж настільки гарний колір, яке сочетання. Ми думали, що буде трошки дешевше. Одна гарбузка 2 долари стоїть. Не знаю навіть, що робити.
Такие малюсенькие, по 2 доллара.
І вони малесенькі. Вау!
Здесь уже гнилые. Туди гляну, сюда их там много.
По 2 долари. Ну, це дорого. Ми того року брали по 50 центів. І багато гнилих я бачу так. Оце сюди можна приходити, ти береш гарбузки і ось туди кидаєш гроші. І все, люди, це, ну, на віру, хто. А дивіться, такі манюнькі по долару. Ну, вже вони такі порепані. <laughs> Так. Я не знаю, що робити. Не знаю.
Що робив?
Їв.
А що добре їв? Так, заїжджала ще я в деякі магазини. В доларний заїхала, купила там деякі речі. І ще заїхала, це Єфремчика там забрала, лежить, відпочиває. І зараз їду по дітей вже в школу теж і їдемо додому. Ви знаєте, ще навіть так я звикаю все. І мені хочеться їхати додому, хочеться чим скоріше їхати в хату. Не знаю, так класно. Дуже файно. Такі класні відчуття, що хочеться їхати додому. Це ж настільки прекрасне, прекрасне відчуття, да? Тому так, їдемо. Так, приїхала вже додому. І знаєте що? Напланувала зараз, піду в гараж. У мене ще там є речі, треба у шафі. Треба перебрати ще багато чого, поскладати, тому що я все позаносила більшість в хату, а також ж треба ще й так поскладати, поприбирати. То так, красивенько тут, так спокійно, тихесенько. Дивіться, краса. Ми з Єфремчиком трішки вийшли на дворик, да?
Мама, я знаю.
І ще ввечері я вирішила швиденько спекти торт-польот, коржі саме приготувати. І мене будуть вже заготовочки, тому що в нас будуть в неділю знову гості. І я готуюсь потрішки вирівняти все. Я спочатку форму відсаджувала бізе, потім рівняла ложечкою, щоб все було зручно і рівненько. І сушила 3 години. І гарно вийшли. Так, я дуже задоволена цим. Дивіться, я ще спекла ось такі коржі. Це бізе на торт польот. Просто вже закрутила я їх плівкою, тому що я їх буду перемазувати в суботу, а щоб не завітрились нічого, знаєте, не розтали. Чи як сказати, надіюсь, все буде добре. Вже в мене один є тортик і ще дещо спечу, тому що плануємо те, що в неділю у нас будуть гості, то я вже це знаю і готуюсь помаленьку.